Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже у цей суботній день, коли поминаємо і наших героїв, і рідних, близьких, що відійшли у вічність. Царство Небесне їм, світла пам'ять, дай Боже сонячне воскресіння найкращим, найпотрібнішим на поміч Україні.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину.
У Надвірній рідні загиблих захисників обурені актами вандалізму на Алеї Слави Героїв. Звідси зникають лампадки, вазони, а вечорами біля пам'ятних стендів збирається молодь. Гучна музика, сміх – усе це боляче бачити тим, хто втратив найдорожче.
Недавно стався випадок від банера близької мені людини, яка загинула, мого побратима, мого зятя. Банально вкрали вазонок з квітами, хризантемами. І таке саме сталося тут ще кількох людей, бо кілька приїхали родичі ще кількох полеглих сюди, і здалеку бачив, що приїхали. Не побачили, що в них там теж хтось наводив, ну, була крадіжка, наводили порядки. До цього місця, так би мовити, меморіального цього, якби, де ми стоїмо, де стоять пам'ятні меморіальні банери полеглим землякам, якесь відношення досить похабне.
Алея Слави у Надвірній – особливе місце. Саме тут викарбувані імена тих, хто віддав життя за Україну. Рідні щодня приходять, щоб поставити квіти, запалити лампадку, просто помовчати біля портрета близької людини. Та замість тиші і шани – біль і обурення.
Це є варварство. І тим більше вони крадуть квіти тут, звідси. Е, ті люди, родичі яких полягли за нашу державу Україну, вони з останнього є і жінки убогі, які беруть мізерну пенсію, а вони з останнього стараються, аби живі квіти красувалися тут, біля їх синочків. Я вчителька, ось мій учень, ось мій учень. І я молюся і прошу Господа Бога, аби все було гаразд.
Я відношуся до цього негативно, бо це чиїсь діти, батьки, ну, і це, ну, для них Так, погано, так. Це для них повага, та якби. Я сам не раз е, ходжу, е, наприклад, е, така була ситуація, йду, вітер повалив квіти, я підійшов, підняв, поставив назад.
Це жахлива ситуація. Незрозуміло, що керує, чим керуються ці люди. У нас хлопці на фронті сподіваються, що їхній, їхню працю, їхній героїзм оцінять і зрозуміють, що вони втрачають там своє здоров'я і життя. І коли відсутність цієї поваги, це, це просто жахливі речі. Війна є наслідком упущень школи і церкви. Я думаю, що це коріння набагато глибше, і треба звертати увагу якраз на виховання, тому що е, має бути пошана до традицій, до своєї держави.
Родини героїв звертаються до міської влади з проханням встановити додаткові камери відеоспостереження та обгородити територію.
Я хотів би влада це місце принаймні обгородила якимось, ну не знаю, чи бар'єрчиками, чи це, бо це прохідний двір тепер стоїть. На лавочках спати можуть, бомжувати, розпивати, напої, як то казати, і, і крики, і вульгарність і так далі.
У міській раді кажуть, випадків крадіжок поменшало, а до патрулювання долучили вже і приватну охоронну службу. Голова громади закликає жителів не бути байдужими. Якщо стають свідками таких випадків, одразу повідомляти поліцію.
Ми передавали всі вихідні матеріали, дані, фотографії, відео, матеріали для органів правопорядку. Ми ще залучили приватну службу охорони «Січ», і відповідний період часу вже на протязі останніх декілька тижнів, може місяця й двох, вночі і вечірній час вони по мірі можливості патрулюють місце встановлення портретів Героїв України. Тому кількість звернення зменшилася. Якщо ви бачите підозрілих осіб, які в вечірній час, чи, можливо, ви проходите в нічний час, йдете з роботи, дзвоніть на сто два, звертайтеся безпосередньо з письмовою заявою, дзвоніть мені вдень і вночі для того, щоб ми виявляли порушників, які порушують режим комендантської години. Ну і, звичайно, викрадають ті речі, які недопустимі у часі поваги, шани, пам'яті, світлої пам'яті до Героїв України.
Пам'ять про полеглих героїв – це не лише портрети на алеї, це вдячність, що живе у серцях, і проявляється вона у наших щоденних вчинках. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «Раї».
Ольга Досужа нещодавно поховала чоловіка Дениса. Він був військовослужбовцем. У дві тисячі двадцять третьому році отримав травму і помер, перебуваючи на реабілітації. Його поховали із почестями у Стрию. На похороні міський голова Олег Канівець зачитав вірш, написаний місцевим поетом та працівником Стрийської міської ради Ігорем Борщиком.
Я процитую перший куплет із трьох. Денис Досужий був вродливий, дужий, на жаль, щасливим стати не судилось. Гірке сирітство, бойове каліцтво, герой не здався, серце зупинилось.
І я коли почула ці моменти про те, що щасливим стати не судилось, наприклад, так, у Дениса було дуже важке життя, справді. Але найменше, що він хотів і чого прагнув, щоб його жаліли і вважали нещасливим. Тому що останні два з половиною роки життя, попри болі, попри нестерпні муки, які він проходив внаслідок важкого спинномозкового поранення, він все ж таки їх прожив поруч зі мною, і я поруч з ними була дуже щасливими.
Ольга каже, що ідея вшанування віршами пам'яті загиблих військовослужбовців не є поганою. Однак, на думку жінки, тоді автору варто більше дізнатися про людину, якій присвячений твір.
Було б дуже доцільно, справді, поспілкуватися з сім'ями загиблих, аби відкрити певні сторони людини, тому що поет, мабуть, не знає зсередини ситуацій певних, або з чим ця людина відома справді. Тому було б дуже гарно, якщо б перше комунікували з сім'ями загиблих і дізнавалися якісь факти про ту чи іншу людину.
Обговорення цих віршів у соцмережах почалися після публікації журналістки Дар'ї Гірної.
Доводилось бачити чимало поганих кейсів меморіалізації війни, але це тепер, мабуть, мій фаворит. В Стрию місцеве самоврядування з творчим супроводом місцевого автора Ігора Борщика публікує в пам'ять про загиблих воїнів отакі вірші і передає їх урочисто родині під час похоронної служби на цвинтарі. На скарги родичів чиновники не реагують.
Сам Ігор Борщик відмовився коментувати ситуацію, а Стрийська міська рада оприлюднила офіційну позицію на сторінці у Фейсбук.
Працівник Стрийської міської ради Ігор Борщик є поетом-аматором і за власною ініціативою пише присвяти загиблим героям. Ці вірші інколи зачитували на цвинтарі у день поховання. Неодноразово рідні просили передати їм ці вірші у друкованому форматі. Жодних негативних відгуків чи скарг від рідних не надходили ні у Стрийську міську раду, ні у будинок воїна. Автор самотужки верстав газету «Листівку», друкував там свої вірші і поширював її у власних соціальних мережах.
Директор Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій Андрій Жолоб зауважує, що такі речі необхідно узгоджувати із родинами.
Як то кажуть, на колір і смак товариш не всяк, і не в моїй компетенції казати, це добре, це погано. Це так само, якби мені сказали, оціни, будь ласка, як ти вважаєш, ця скульптура гарна чи погана? А, мені воно може не подобатися, але кого хвилює окрема думка окремої людини? Є в нас е, все-таки в країні демократія. І якщо людина не користується бюджетними коштами для того, щоб видавати свої вірші, для того, щоб, ну, скажімо так, комусь їх пропонувати, і хтось з тих людей хоче цього, то чому би і ні?
Суспільне звернулося до Стрийського міського голови із запитом, чи і надалі ці вірші зачитуватимуть під час похоронів. Очікуємо на відповідь. Тетяна Боярчук, Ольга Дейнека, Суспільне новини, Львівщина.
Нас одна дорога і одна мета, і душа у когось згасла вже свіча, та допоки разом йдемо крізь вогонь, нас тримає міць відважних тих долонь. Не шукай тепла там, де холодний лід, не чекай добра від тих, хто зрадив світ, але разом подолаємо вітри, і розвіються над нами чорні дні, несуться хвилями слова нескорені, над нами світяться світанки зоряні, ми скеля сильна я поміж просторами, ми свято віримо, не згасне полум'я. Хоч тернистий шлях дістався нам усім, не падемо ми, нас правда віднесе, і настане день, що волю принесе, несуться хвилями слова нескорені, над нами світяться світанки зоряні, ми скеля сильна я поміж просторами, ми свято віримо, не згасне полум'я, несуться хвилями слова нескорені, над нами світяться світанки зоряні, ми скеля сильна я поміж просторами, ми свято віримо, не згасне полум'я.
Подяка вам за перегляд відео, подяка за чудовий спів наших юних патріотів з міста Луцька. І сьогодні ми читаємо сто сорок четвертий псалом, в якому є прекрасні слова. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. Вірте, що так буде. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Щасливо, з Богом і Богородицею, разом переможемо. Слава Україні!